Червоне то любов, а чорне то журба.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють у полі. І все то те, вся країна повита росою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і серце ніби одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи зійшла ти вже на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Якщо забули, бодай заснули, про мою доленьку щоб і не чули.
Представляємо відео розповіді вірша Тараса Григоровича Шевченка уривок із поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лиха, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
За сонцем хмаронька встає, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевую, і тьму за собою, розстилає туман сивий і тьмою німою Оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як в Україну злі люди присплять лукаві її вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Представляємо відео розповідь вірша Тараса Григоровича Шевченка, уривок з поеми «Сон у всякого своя доля». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбить із собою зять у домовину? Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий, тихий та е, тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливо тебе час та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимірять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешну кров, як воду точить. А браття мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо нема Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. Дякую за увагу, до побачення.
І мертвим, і живим, і ненародженим. Тарас Григорович Шевченко. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма оріють лихо, лихом заспівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, нелюди, діти юродливі, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся в чужому краю, не шукайте, не питайте того, що нема. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.